Привіт, про. Наступний розділ, да, нашої цієї лекції — це структура JVM-ки. Специфікація JVM-ки, вона визначає абстрактну машину. Вона не описує там якусь конкретну реалізацію JVM-ки. І взагалі для конкретної реалізації JVM необхідно лише вміти читати формат клас файлу і вірно виконувати вказані операції. JVM-ка, вона складається з трьох підсистем. Як ви бачите, да, на слайді, це Class Loader Subsystem. Ця система, вона відповідає за завантаження класів в JVM-ку. Тобто вона має там три рівні: це Bootstrap Class Loader, Extension Class Loader і Application Class Loader. Друга частина підсистеми — це Runtime Data Areas. Ми будемо з нею більш детально працювати, вона, ну, найнасиченіша у нас буде по матеріалу. Ця частина, вона включає в себе різні області пам'яті, да, такі як Method Area, там Heap або купа, Java Stack, Native Stack, да, PC Register, ось такі речі. Ці області, вони використовуються для того, щоб можна було виконувати програму і керувати пам'яттю. І третя підсистема — це Execution Engine, да, двіжок. Ця частина, вона відповідає за виконання Java коду. Вона може включати там інтерпретатор, JIT-компілятор, інші компоненти, які перетворюють байт-код Java в набір операцій, які виконуються апаратним процесором.